Добрий день, ми вас вітаємо в класі дошкільної підготовки Новопечерської школи. Ви знаходитеся у нашому просторі, ми вам трошки розкажемо, що у нас є. У нас є ігрова зона, в якій ми граємо і реалізовуємо свої ігрові проекти. Зараз наразі це магазин квітів, ми вивчаємо світ професій, все, що пов'язано з магазином квітів, їх вирощуванням. Тому у нас з'явилися ось такі чудові клумби, в які ми і саджаємо, і збираємо з яких квіти, які ми веземо в магазин, в якому у нас є наші новопечерики, новопечерські гроші. А за допомогою таких класних інструментів ми можемо навчити дітей фінансової грамотності елементарної, окрім того, закріпити цифри, склад числа, ми визначаємо, якими купюрами можна розрахуватися. Також ми навчаємося того, що таке професія флориста, за що відповідає флорист, за що відповідає продавець магазину. У кожної дитини є своя роль, яку вони обирають і можуть реалізувати за допомогою нашого гардероба і аксесуарів. Окрім того, що ми граємо, ми маємо навчальні осередки, які допомагають нам реалізувати навчальну програму, навчальний контент, ретельно прописаний на цілий рік, який коригується відповідно до інтересів і векторів розвитку кожної дитини, тому що для нас дуже важливим є розвиток особистості кожної дитини і розвиток дитини у власне її ритмі, у її темпі. Це осередок математики, в якому ви не побачите звичайних іграшок, але побачите дуже цікаві завдання, які допомагають нам реалізувати поставлені задачі. Всі матеріали підбираються відповідно до теми, яку ми вивчаємо. Якщо ми вивчаємо тему квіти, то, звісно, у нас є, наприклад, пазли квіти. Оскільки ми говоримо про те, що ми реалізовуємо навчальну програму в темпі кожної дитини, то, відповідно, у нас будуть і різнорівневі завдання. Якщо дитина не вміє складати пазли з 12 елементів або з 6, то для неї обов'язково є простіші варіанти, з яких вони починають. Якщо дитина погано орієнтується і не може скласти пазл просто звичайний, без підтримки, то обов'язково ми докладаємо ще ось таку підкладку, щоб дитина могла зверху накладати. Потім, коли вона навчиться, звісно, вона не буде вже це використовувати. Також у нас є завдання, звісно, на пропущені числа, теж відповідно до теми, яку ми вивчаємо. Оскільки у нас є весна, рослини, то, звісно, у нас є ось такі чудові завдання. Окрім того, що дитині потрібно поставити пропущене число, їй ще потрібно подумати, якщо між листочками у нас є пропущене число, чи ми використаємо парасольку. Скоріш за все, ні. Скоріш за все, ми будемо шукати все ж таки такий самий листочок зелененький з потрібним числом.
Або, якщо нам потрібно навчити дітей порівнювати множини, більше, менше або дорівнює, то ми використаємо ось такі смужки. Всі матеріали ми розроблюємо відповідно до теми. Частіше за все це розроблені педагогами класу матеріали, які потрібні дітям. Діти можуть ось так з ними працювати, можуть працювати самостійно, можуть працювати в парах. Бувають такі завдання, коли потрібна допомога друга. Дуже багато цікавостей, наприклад, вправи на зосередженість та розвиток уваги і посидючості, те, що необхідно в першому класі. Ми використовуємо ось такі, знову ж таки, вивчаючи квіти, звісно, будуть першоквіти. І дитині потрібно знайти таку саму фотографію, зображення квітів. І використаємо ось таких класних героїв, які дітям дуже подобаються. Окрім того, вони допомагають нам закріпити на тому малюнку, який у нас потрібний. І він дуже гарно тримається. А дітям подобається. Окрім того, це розвиває дрібну моторику паралельно, виконуючи це завдання. Також, оскільки ми хочемо навчити дітей екологічного мислення, економного мислення, ми використовуємо ті предмети, які ми можемо використати другий раз. І для цього ми створюємо дуже цікаві ігри. Спочатку ми навчаємо дітей використовувати ці матеріали, потім залучаємо в нашому осередку конструювання до того, щоб дітки самі почали щось робити. Ось таким чином ми пропонуємо використати звичайні кришечки від пляшок з-під молока, які діти можуть використати для гри. А ще у нас дуже багато різних вправ, які допомагають контролювати рухи дітей. І для цього ми використовуємо знову ж таки звичайні матеріали, які ми можемо побачити у всіх вдома. Це звичайні пінцети, звичайні стаканчики, ну і незвичайні намистини, але екологічні дерев'яні. Дитині потрібно, наприклад, знайти кольорові намистини, захопити їх і покласти у стаканчик. Якщо для дорослих це звичайне завдання, то для дитини нетривіальна вправа, тому що потрібно утримати намистинку, відповідно до кольору покласти у стаканчик цю намистину, а ще й зробити так, щоб стаканчик не впав. А дітям подобається ця вправа, тому що вона допомагає їм цікаво провести час. Це для нас. Ми знаємо, що це що це є навантаження навчальне зі змістом, а для дитини це просто гра. Знову ж таки, ми використовуємо все, що у нас є. Ми дуже любимо використовувати матеріали, які допомагають дитині Спочатку повторити те, що намальовано, а потім, розвиваючи свою фантазію, наприклад, скласти історію про ось такого чудового чоловічка, який любить, наприклад, стрибати по калюжах навесні. Таким чином ми розвиваємо мислення, знову ж таки, посидючість, мовлення дитини. Хоча ми з вами знаходимося в осередку математики, в такому дуже серйозному осередку, який дає багато дитині знань, але ми отримуємо багато задоволення від спілкування, оскільки, я кажу ми, тому що, звісно, педагоги грають так само з дітьми, як і їх друзі. Одне із найперших завдань дошкільного класу – це комунікація, навчити дітей комунікувати один з одним. І саме всі ці матеріали, окрім того, що вони несуть навчальні знання, вони допомагають дітям спілкуватися, вони допомагають дітям працювати в парах, вони допомагають з другом щось зробити цікаве. Найголовніше завдання взагалі класу дошкільного педагогіку, класу дошкільної підготовки за допомогою цікавості, за допомогою інтересу дати дітям знання, ті, які їм будуть необхідні для життя, які ми використаємо повсякденні. Ми з вами переходимо плавно-плавно, ми забули один з найцікавіших, мабуть, наших проєктів, який вже був в минулому, але оскільки ми його продовжуємо, я вас познайомлю трошки. Це «Континенти». Всі ми любимо подорожувати, і у нас один був з наших проєктів подорож різними країнами. Діти розповідали про те, які країни вони відвідали, за допомогою якого транспорту вони добиралися, що їм необхідно було скласти з собою у валізи, що вони цікавого побачили в цих країнах. І завдячуючи такому цікавому проєкту, ми вивчили, що на нашій планеті Земля є континенти. Що це таке? Скільки будинків може вміститися на одному з континентів? Тому що це було одне з найперших запитань дітей, чи помістяться там два будинки. Ось якраз досліджуючи таку тему, цікаво, ми дізналися, що два будинки помістяться, хоч на одному континенті, так точно. Окрім того, ми дізналися, які були цікаві подорожі дітей. Зараз, вивчаючи воду, її властивості, ми ще дізналися, що вода допомагає іншим істотам жити у ній. І цих істот, власне, ми почали малювати. Коли ми трошки ближче підійдемо, знову ж таки, до теми мешканців морів океанів, ми ще повернемось, тому ми перенесли наш проект далі на стіни класу, тому що ми ще будемо досліджувати, розвивати цю тему, будемо вивчати тварин різних континентів, і тому він буде продовжувати жити далі, і ми його ще наповнимо. Ми вас запрошуємо в найважливіший, мабуть, для батьків осередок, на осередок читання та письма. Хоча у нас не стоїть на меті в класі чотирьохрічок навчити дітей читати, але, звісно, ми розвиваємо через гру це прагнення дітей. Знову ж таки, до теми ми добираємо ті слова, які ми вивчаємо. Ви бачите перед собою квіти, які ми з дітьми обговорюємо, шукаємо на майданчику в нашій школі. У нас майже всі ці квіти квітнуть, ми можемо їх подивитися, замалювати, написати їх назву. Діти не знають, вони ще не читають ці слова, це називається інтуїтивне читання, коли ми просто запам'ятовуємо написання цих слів. Але це сприяє грамотному письму в наступному, коли вже дітки підростуть. А окрім того, ми просто вчимося копіювати символи. Дітям подобається дуже, як дорослим, записувати ці слова. Вони навчають один одного цього. У нас дуже багато є різних ігор. Найперше завдання класу дошкільної підготовки – це розвиток фонематичного слуху, вміння чути звуки. Перший звук, останній звук. Тому саме на це у нас є багато різних ігор, і це найперше, тому що ми навчаємо того, як буква звучить, який звук живе у кожній букві. Для цього, знову ж таки, у нас дуже є багато ігор. Це завдання дуже просте, яке ви можете повторити і вдома. Дітки розкладають картки, називають їх посуд, ведмедик, удав, ананас, учень, апельсин, олівець, кубики, огірок. А потім таку чудову жабку запускає один з дітей і називає ту картку, на яку жабка стрибнула. Будемо вважати, що вона на ананасі. Тобто дитина називає, що це за предмет ананас і на який звук починається А. Таким чином вони можуть грати вдвох, втрьох, вчотирьох. Звісно, що спочатку ми граємо всі разом для того, щоб діти навчилися, а потім такі завдання ми вже ставимо на полички для того, щоб діти приходили сюди. Також у нас є такі вправи, які називаються «Порахуй кількість звуків у слові». Дитинка називає слово, наприклад, коза, бере пластилін. На кожному столі, в кожному осередку у нас є багато потрібних речей: клей, олівці, фломастери, маркери, стирачки, ножиці. Все, що дитині необхідно. Дитина називає слово, бере пластилін і приклеює стільки кружечків, скільки звуків в цьому слові. Коза. К. О, З, А, К, О, З, А. Це дуже важливо навчити дитину чути кількість звуків в слові, тому що це допомагає дитині в подальшому грамотно писати, прописувати слово і не дописувати тих звуків, тих букв, які не потрібно.
Окрім того, звісно, дуже багато вправ на вже вивчені букви, тому що ми знайомимо дитину з буквою, як вона звучить, і потім даємо різні вправи. Ну ось, наприклад, знову ж гра. У нас все йде через гру, тому дуже багато різних ігор. Дитинка називає, хто зображений на малюнку, оса. А оскільки вона вже знає, що звук О живе у букві О, то дитина додає першу букву до малюнку. І таким чином грається з усіма словами. Вивчаючи нову букву, ми додаємо ще сюди картки, і таким чином ми розвиваємо вміння дитини розпізнавати букви і звуки. Оскільки ми вивчаємо знову ж таки квіти, повертаємося до наших квітів, у нас поселилися цього тижня ось такі чудові крокуси з різними складами, з яких ми робимо чудову квіткову галявину і шукаємо букети з квітів. У кожної дитини є свій план пошуку, написані склади. І діти ходять і шукають свої квіточки, збирають букет і потім їх озвучують, читають. От таким чином, незважаючи на те, що немає на меті навчити дітей читати, ми читаємо. Я зараз поставлю наші чудові крокуси. У нас ще багато різних вправ, я можу про це розповідати вам багато. Кожен раз, вивчаючи нову букву, ми кладемо матеріали ось сюди на полички. І оскільки на заняттях ми вже це опрацювали, то у нас немає потреби нагадувати дітям, що з цим робити. Вони вже самостійно знають, приходячи до цього осередку, що вони мають тут зробити. Тому дуже багато завдань ми кладемо на полички, і діти потім з ними просто працюють в той момент, коли вони приходять в цей осередок. Я вас проведу в серце нашого дня, тому що саме тут, в ранковому колі, ми обговорюємо з дітьми плани на цілий день. Ви бачите перед собою візуальний розклад. Це те, що ми будемо робити протягом дня. Кожного ранку ми з дітками обговорюємо план на день, що ми будемо робити. Ми обговорюємо, яке сьогодні число, який місяць, чи немає дня народження у когось, ми теж це обговорюємо, або вітаємо іменинника, у якого був день народження в вихідний. Ми обговорюємо план кожної групи. Діти діляться на підгрупи, їх імена ви бачите ось тут. І ми розподіляємо їх по осередкам, хто в якому осередку буде працювати. А в цьому колі ми якраз знайомимося з новими іграми, з новими завданнями. Ми ж в чарівному мішечку можемо шукати щось, що наведе нас на думку про нову тему. Наприклад, вчора я проведу вас одразу в наш осередок природи, тому що він є дуже важливим.
Саме вчора ми познайомилися з різними насіннями. Не всі діти знають, в яких рослинках є які насіння. Наприклад, чи знаєте ви, де насіння цибулі? Вчора з дітьми ми дізналися, що ось це чорненьке насіннячко – це насіння цибулі. А чи знаєте ви, якого кольору насіння у червоного солодкого перцю? Червоне? Ні. Воно ось таке маленьке, кругленьке, трошки витягнуте і жовтеньке. А насіння кабачка не зелене, а воно біле, як у гарбуза, трошки менше за розміром. Для дітей це було відкриття, яке допомагає дітям пізнавати світ, знайомить дітей з екологією, тому що ми якраз навчаємося того, як посадити насіннячко, що з цього виросте. Саме ось ці пакети ми роздивлялися спочатку і робили свої передбачення, що ми там побачимо всередині. Ми вважаємо в нашому класі і в школі, що ми все, що можемо понюхати, торкнутися, виростити, ми маємо це зробити. Тому саме для цього у нас є, наприклад, горох, який росте, за яким ми спостерігаємо, який ми замальовуємо кожен день, дивимося на його зміни, які відбуваються. А навесні, коли ми тільки почали вивчати першоквіт, у нас з'явилися цибулинки гіацинтів, і ще були іриси, але вони були саме цибулинками, і це те, що виросло вже в нас і досягнуло свого кінця розвитку, тобто квіточка вже засохла, і діти мають розуміння, як ця квіточка з'явилася, як вона засохла. Все це вони можуть замалювати в своєму журналі дослідника. Всі досліди, які ми проводимо з дітками, ми замальовуємо в індивідуальному журналі. Що ми побачили, що ми відчули, що ми понюхали, чого ми торкнулися. Наприклад, у нас були гілочки форзиції, які заквітнули. Звісно, ми їх замалювали, ми спостерігали за ними. А коли ми досліджували лід, то ми його досліджували різні властивості і обговорювали з дітьми, що станеться з ним. У нас було дві ємкості, ми роздивлялися, який лід розтане, наприклад, швидше. Той, який у нас стоїть поруч із батареєю, чи той, який стоїть у нас на вікні. А потім свої дослідження ми замалювали. Ну, не всі дослідження нам зрозумілі, але ми про це повідомляємо батьків в нашому блозі, в якому вони можуть відслідковувати все, що відбувається протягом кожного тижня в нашому класі. Ми можемо все, що дослідили, замалювати, відтворити, тому що ми з вами знаходимося якраз недаремно поруч із осередком природи, в осередку творчості.
Всі кажуть про те, що креативність один з найважливіших зараз, одна з найважливіших навичок. Ми вчимо дітей свої почуття, свої бачення замальовувати, вирізати, занотовувати. Тобто ми зробити свої почуття, візуалізувати свої почуття. Саме для цього вони мають матеріали різні, знову ж таки, клей, кольоровий папір, білий папір. Для того, щоб дітей навчати екологічності, економності мислення, ми збираємо папір, ті обрізки, які у нас залишилися, і з них ми теж створюємо кожного тижня обов'язково якусь з поробок, тому що це навчає дітей не викидати папір, який вони використовують, а використовувати ще раз, і не один раз. Буває так, що ми з найменших шматочків можемо щось створити. Наприклад, з жовтого папірця, навіть найменшого, ми можемо створити дзьобик у пташки або зробити пелюстку для якоїсь квітки. Тому все, що ми тут робимо, ми обов'язково проговорюємо з дітьми, навчаємо їх. Якщо дитина не може придумати, що вона хоче зробити, ми допомагаємо ось такою візуальною підтримкою, тобто ми даємо змогу дитині побачити, що може вона відтворити, вона спробує це зробити самостійно, а потім якраз це буде спонукати її до того, щоб зробити щось ще самому. Для цього у нас ще є фарби, ми вже поставили, для того, щоб дітки на початку року ми їх не ставимо, тому що діти не завжди можуть ними раціонально користуватися. А от уже трошки пізніше, коли ми цього навчилися, ми обов'язково їх ставимо і даємо змогу дітям ще й помалювати фарбами. А для цього, знову ж таки, є у нас матеріали захисні, це нарукавнички та фартушки, які допомагають захистити одяг. Діти навчаються найголовніше порядку, самостійності, тому що все, що вони роблять в осередку, в будь-якому, в математиці, в читанні чи в творчості, спонукає їх до того, що вони можуть взяти матеріали і мають їх покласти назад в такому ж вигляді, в якому вони їх взяли. Чому? Тому що, працюючи в осередках, змінюючи групи за часом, дітки знають, що за ними йдуть їх друзі. І коли вони прийдуть до осередка, то вони мають взяти ці завдання так само, як, власне, і вони взяли, попередні їх друзі. Тому це спонукає до самостійності. До речі, і про самостійність. Наші діти, окрім того, що багато чого навчаються, ну, оскільки вони дітки дошкільного віку, вони мають ще мати зону для релаксації, для відпочинку. Раніше у нас було море з кораблем, з човном, який ми зробили, а зараз ми з дітьми зробили ось такий автомобіль, в якому діти мають змогу усамітнитися, відпочити трошки.
Попрацювати на планшеті можуть вони або почитати книжку. Це вже за вибором дітей. Головне завдання нас, як педагогів, допомогти дитині свої емоції, свої почуття стишити, якщо це необхідно. Тому що дітки дошкільного віку, дітки молодшого шкільного віку дуже не відчувають, ще не навчені відчувати свої емоції. Тому ми навчаємо їх відчути, зрозуміти і висловити. Це одні з найголовніших навичок, знову ж таки, для дошкільного віку, тому що при підготовці до школи ми готуємо дітей до того, що вони вміють висловлювати свої почуття, що мені подобається, що мені не подобається, як я себе почуваю, чи хочу я це робити, чи не хочу. Саме розвиваючий простір допомагає дитині зрозуміти, що я хочу зробити, що із завдань я хочу зараз вибрати, що мені хочеться зробити, а що я зроблю трошки пізніше. А проєктна діяльність допомагає навчити дітей розуміти свої вподобання, навчитися розповідати іншим про свої вподобання. Що мені сподобалось в країні, яку я відвідав, яка квітка мені подобається найбільше, яка тварина мені подобається, яку я боюсь, яка для мене огидна, яка не дуже приємна. Все це діти вчаться робити, і це допомагає їм познайомитися один з одним. Діти до кінця року стають надзвичайно цільним організмом. А зараз навіть на кінець року, коли ми робимо привітальні книжки, а ми робимо це для кожного іменинника, то вона стає все більше індивідуальною, все більше відноситься до інтересів, які відчуває, які іменинник полюбляє. Діти вже знають його інтереси і намагаються навіть подарунки намалювати або зробити книжку в такому стилі, як подобається іменинникові. І це надзвичайно ніжно, надзвичайно приємно, і іменинники з захопленням отримують цей подарунок. Все це веде до того, що коли дітки потрапляють до школи, до першого класу, до нашого першого класу або до іншого першого класу, вже навчає дітей чути інших дітей, чути інших дорослих людей. Їх не лякає новий колектив, не лякають нові люди. Вони вчаться спілкуватися, вони відкриті до спілкування, вони не бояться запитати, що тобі подобається, що тобі не подобається, а давай з тобою пограємо. Якраз завдячуючи цьому розвивальному середовищу, ми можемо навчити дітей комунікації, ми можемо навчити дітей самостійності, ми можемо навчити дітей самонавчання, ми можемо навчити дітей навчати інших і допомагати іншим. І ми можемо дати дуже гарну, дуже сильну базу для подальшого навчання та розвитку кожної дитини.